У той час, як благословенна праця Павла в Римі привела до навернення багатьох душ, почали збиратися хмари, які загрожували не тільки його безпеці, а й процвітанню церкви. Після прибуття до Рима Павло був переданий під нагляд начальника імператорської варти, людини справедливої та чесної, з милості котрої він користувався відносною свободою у проповіді Євангелія. Але наприкінці дворічного ув'язнення апостола на зміну цій людині прийшов чиновник, від якого апостол не міг очікувати особливої прихильності. Тепер юдеї активніше, ніж будь-коли раніше, діяли проти Павла. Вони знайшли підтримку розпусної жінки, котра стала другою дружиною Нерона і котра, бувши навернена в юдейську віру, використала весь свій вплив для сприяння їхнім кровавим задумам щодо поборника християнства. Павло мав малу надію на справедливість кесаря, якому подав апеляційну скаргу. З усіх своїх попередників Нерон був найбільш аморальним, легковажним, кровожерним і жорстоким. Ніколи ще кермо влади не перебувало в руках більш деспотичного правителя. Перший рік царювання він відзначився отруєнням свого молодшого зведеного брата, законного спадкоємця трону. Усе більше занурюючись у пороки і злочини, Нерон дійшов до того, що вбив власну матір, а згодом і дружину. Не було такого звірства, якого б він не вчинив, такого злодіяння, до котрого б не вдався. У кожної благородної душі він викликав тільки огиду та презирство. Подробиці беззаконня, що чинилися при дворі Нерона, є надто аморальними і жахливими, щоб їх описувати. Його надзвичайна нечестивість викликала огиду і ненависть навіть у багатьох з тих, які змушені були брати участь у його злочинах. Вони відчували постійний страх, не відаючи, яким буде наступний страхітливий злочин. Однак навіть злочини Нерона не могли похитнути вірності його підданих. Він був визнаний абсолютним правителем усього цивілізованого світу. Більше того, йому віддавалися божественні почесті і поклонялися як Богові. З людської точки зору, засудження Павла таким суддею було неминучим. Але апостол знав, доки він вірний Богові, йому немає чого боятися. Той, хто охороняв його в минулому, міг і тепер захистити його від злоби юдеїв і влади кесаря.
І Бог заступився за свого слугу. Під час розслідування справи Павла висунуті проти нього обвинувачення не підтвердилися, і всупереч загальному очікуванню Нерон виявив справедливість, що аж ніяк не узгоджувалася з його характером, оголосивши в'язня невинним. З Павла було знято кайдани. Він знову був вільний. Безперечно, якби суд над ним тривав довше, або з якоїсь іншої причини Павлові затриматися в Римі до наступного року, він загинув би під час гонінь, які мали тут місце. За час перебування Павла у в'язниці кількість навернених у християнство настільки зросла, що це привернуло увагу властей, викликаючи в них ворожість. Імператор був особливо розгніваний наверненням членів його власного дому і незабаром знайшов привід для жорстокої, немилосердної розправи з християнами. Приблизно в цей час у Римі сталася жахлива пожежа, яка знищила майже половину міста. Ходили чутки, що Нерон сам підпалив його. Аби відвести від себе підозру, імператор прикинувся вельми щедрою людиною, допомагаючи безпритульним і нужденним. Проте його звинуватили в злочині. Народ був схвильований та розлючений. Щоби виправдати себе і водночас звільнити місто від людей, яких він боявся і ненавидів, Нерон переклав звинувачення на християн. Його задум мав успіх, і тисячі послідовників Христа, чоловіків, жінок, дітей були віддані на жорстоку смерть. Павло уникнув цього жахливого гоніння, оскільки скоро після свого звільнення залишив Рим. Упродовж цього останнього періоду перебування на волі він старанно працював у церквах. Апостол намагався встановити тісніший зв'язок між грецькими і східними церквами, укріпити віруючих у боротьбі з фальшивими вченнями, що закрадалися в громади та руйнували віру. Випробування і тривоги, яких зазнав Павло, відбилися на його здоров'ю, давали про себе знати і старечі немочі. Він розумів, що його робота завершується, і чим менше в нього залишалося часу, тим більше докладав зусиль. Здавалося, його запалові не було меж. Рішучий, енергійний, сильний у вірі. Він відвідував церкви в багатьох країнах, намагаючись зробити все можливе, аби зміцнити руки віруючих, щоб вони старанно працювали для навернення душ до Ісуса. Щоб у важкий час, який уже навіть тоді починався, Вони могли залишатися непохитними у євангельській справі, вірно свідкуючи про Христа. Працю Павла в громадах після його виправдання в Римі не могли не помітити його вороги. Від початку гонінь при Нероні християни всюди стали забороненою сектою. Згодом невіруючі юдеї задумали звинуватити Павла у підбурюванні до підпалу Рима. Хоч їм і на думку не спадало, що він був винний у цьому. Однак вони розуміли, якщо їм вдасться зробити це звинувачення хоч трошки правдоподібним, його доля буде вирішена. Їхніми зусиллями Павло знову був заарештований і з поспіхом доставлений на місце свого останнього ув'язнення. Під час другої подорожі до Рима Павла супроводжували деякі з його колишніх супутників. Інші щиро бажали розділити його долю, проте він не дозволив їм наражатися на небезпеку. Теперішня перспектива була більш несприятливою, ніж під час попереднього ув'язнення. Переслідування при Нероні призвели до значного зменшення кількості християн у Римі. Тисячі були віддані на мученицьку смерть за свою віру. Багато хто залишив місто, решта були пригнічені та налякані. У Римі Павла вкинули до похмурого підземелля, де він мав перебувати до закінчення розслідування. Звинувачений у підбурюванні до скоєння найбільш огидного і жахливого злочину проти міста і нації, він викликав всезагальну ненависть. Кілька друзів, які поділяли тягар апостола, почали залишати його. Одні просто його покинули, інші вирушили з місіонерськими дорученнями до інших церков. Першими відійшли Фігель і Гермоген, потім Дімас, злякавшись хмар, труднощів і небезпеки, що почали скупчуватися, покинув переслідуваного апостола. Крискента Павло послав до галатійських церков, Тита до Далматії, Тихіка до Єфеса. Згадуючи про це, Павло писав у посланні до Тимофія: «Зі мною лише Лука». Ще ніколи апостол не відчував такої потреби у своїх братах, як зараз, коли він, ослаблений від старості, важкої праці й немочів, перебував у вологих темних казематах римської в'язниці. Послуги Луки, улюбленого учня та вірного друга, були для Павла великою втіхою, даючи змогу підтримати зв'язок з братами та зовнішнім світом. У цей важкий час підбадьоренням для Павла стали часті відвідини Онисифора. Цей співчутливий єфесянин робив усе можливе, аби полегшити тягар тюремного ув'язнення апостола.
Його улюблений учитель перебував у кайданах через істину, а він був на волі, тому не шкодував себе, намагаючись зробити життя Павла більш стерпним. У своєму останньому листі апостол так говорить про цього вірного учня: «Хай Господь дасть милість домові Онисифора, бо багато разів він давав мені відраду і не соромився моїх кайданів. Але коли він прибув у Рим, то настирливо шукав мене і знайшов. Хай же дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня». Прагнення любові і співчуття закладене у серце самим Богом. Христос у хвилину душевної агонії в Гефсиманії палко прагнув співчуття. І хоч Павло, здавалося, спокійно зносив труднощі і страждання, він також потребував співчуття, дружньої підтримки. Відвідини Онисифора свідчили про його вірність апостолові в час його самотності. Коли всі покинули його, вони принесли радість, підбадьорення тому, котрий усе своє життя віддавав служінню інших. Я хочу сьогодні разом із вами помолитися про те, щоб так як апостол, так і ми, у час, коли люди байдужі один до одного, могли чимось допомагати, хто має в цьому потребу, і те, що ми можемо зробити. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. В ці хвилини, Господи, вивчаючи цю історію останніх днів життя апостола Павла, ми знову і знову переконуємося, як він у любові до Тебе віддав своє життя служінню людям. Тож, беручи до уваги цей приклад, допоможи і нам, Батьку Небесний, бути такими, як був він, щоб унаслідувати Тебе, унаслідувати Твою любов, і щоб і люди могли зрозуміти Твою любов до них. Це наша молитва і прохання. Нехай через наше життя буде прославлене і звеличене Твоє святе і величне ім'я, ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Інколи ситуація в житті нашому може повертатися так, ставати такою і незрозумілою для нас. Там, де ми можемо чекати небезпеку, можемо мати гарний вихід. Так, як це було у житті апостола Павла. Ніхто не сподівався, що Нерон його відпустить, але він відпустив.
Друзі дорогі, можливо, у вашому житті щось є несприятливе. А я знаю історії, коли передчасно людей відпускали на волю навіть з сучасних в'язниць. Тому, коли сьогодні вас мучить якесь переживання або якась трудність, віддайте своє серце Богові. Бог допоможе і допоможе вирішити вам вашу проблему, ваші переживання і дати мир у ваше серце. Але щоб Він міг дати вам мир, ви прийміть його у своє серце і проживіть цей день із Богом. Наша передача завершена. Я бажаю вам Божих благословінь і до побачення.